Всім привіт! Робимо відеоогляд на стан мотоциклу YAMAHA TRICKER 250. Мотоцикл у нас 2014 року. Зараз обійдемо по кругу, загальним планом покажемо. Ми знімаємо в гарній якості. Робіть стоп-кадр, роздивляйтеся детальніше. А потім покажу більш детально по кожному із вузлів мотоцикла. Дуже велика перевага нашого мотоцикла — це те, що він на інжекторі. Якщо ви переглянете ринок, що пропонується, то там один чи два мотоцикли на інжекторі, ну і в такому стані. Взагалі наш мотоцикл зараз, якщо об'єктивно вважати, об'єктивно рахувати, то конкурентів нашому мотоциклу немає. Саме тому, що пропонує сайт Авторія. Так, давайте тепер я покажу більш детально з початку. Дивіться, як воно все виглядає. Тут LED світло класне, лінза, не лінза, а скло Коїто. Оце скло. Хром на поворотничках, бачите, в цілому в якому стані. Пильовички ніде не потріска, нічого немає. Гума. Гума така має мікротріщини. От. Тут таке є. Ну, вона, скоріш за все, на ходові якості це не впливає, але є такі моменти. Ну, тут спиці, то зрозуміло, тому якби воно пропускало, воно пропускало. Так, це воно не пропускає. Це пластикове крило. В такому стані. Дивіться, мотоцикл взагалі soft enduro, а тут жодної царапини на диску немає. Ви бачите? Є такі невеличкі корозія на спицях в деяких містах. А взагалі вилка телескопічна, бачите, в якому стані. Давайте подивимось на гальмівний диск. Зараз я кермо поверну ось так. Дивіться. Тут також вилка в такому стані. Пильовик тут все ціле. Так, знос є. Це, якщо сказати, що його немає, це збрехати. Він тут присутній, тут видно. Бачите? От. Тому, ну, на мотоциклі 35 км пробігу.
Так що мотоцикл в консерванті, щоб нічого не ржавіло. Бачите? Ось. Це спеціальний консервант, щоб не пил, не бруд, не корозія не появлялася. Це все розполірувати можна або витерти. Далі. Також з цього боку немає жодної подряпини. Далі. Ну, диск ще ходитиме і ходитиме, просто що він не новий, ну, він відповідає пробігу. Давайте далі подивимось з цього боку. Знизу ось подивіться. Траверса, бачите? Ніде немає ніякої ржавчини, нічого. Накладочки. Жабки, болти, все не кручене. Інжектор, саме головне, стартер. Ну, кришка тут взагалі, бачите, ніяких пошкоджень немає, нічого. Лапка ось в якому стані. Будь ласочка. Тут немає ніяких подряпин. Мотоцикл видно, що не падав. Знизу подивіться. Ви бачите? Воно якби було, то були б пошкодження ось тут пошкодження, ось тут пошкодження. Тут все ціле. От знизу показую. Ніжка. Тут корозія на хомуті є. Ну, це таке, це не страшно. Хомут поміняли і все, якщо треба. Хоча це оригінальний хомут, його краще не міняти. Підніжки для пасажира. Ціпочок, дивіться, який ціпочок. В ідеальному стані, просто в ідеальному стані ціпок. І він вже змащений, звісно, тому що ми обслужили цей мотоцикл. Ланцюг, зірка, бачите, також. По натягу тут на середині зараз. Ось перше значення, ось останнє. Зараз натяг на середині. Далі. Замочок під шолом. З цього боку, з-під низу, дивіться, все оригінальне. Задня гума в класному стані. О, дійшли до колодок. Подивіться, вони як нові колодки. Бачите? Задні вам взагалі міняти не прийдеться. Тут також є знос на диску відповідний пробіг. Ну, дивіться, все детально. Будь ласка, це бруд. Це бруд. Зараз заведемо, звісно, тут на хромі, дивіться, немає жодної подряпини. Все в ідеальному стані. Сидіння ціле все. <coughs> Ось ця накладочка також не подряпана. Кришка. Це ж все не фарбовано, це все оригінал. Фітінги, бачите, шайби мідні. Все як новеньке. Знизу, будь ласка. Ніяких не потьоків немає мастильних, нічого. 35 тисяч кілометрів. Оце японська техніка. От що таке японська техніка. Ну все, тут немає що більше показувати. Я все вам детально показав. Колектор, будь ласка.
Отут щось чимось, якоюсь пластмасою, коли він був нагрітий, прислонилися до колектора, і воно щось закипіло, це можна відчистити. Він холодний мотоцикл, бачите? Ось я держу руки, холодний. Зараз запустимо. Пробіг на мотоциклі 35 565. Це інжектор, звісно. Тут є підігрів ручок вже встановлений. Можна на максимум поставити, трошки слабкіше, зовсім слабо і вимкнути. Так, світло я обіцяв показати. Дивіться, яке світло. Світло тут просто бомбезне. Воно навіть днем, вдень, вірніше, зараз видно. Ближнє, дальнє. Сигнал. Поворотники. Ну, все працює, все це само собою. Інжектор же ж. Послухайте, як він працює. Ви бачите, взагалі нічого не цокотить. Взагалі. Отакий от мотоцикл. По такій ціні. Давайте ще приборочка, нейтраль, що мало палива. Ну, дуже класний мотик. І два ключі, до речі. Два ключі. Давайте сидіння відкриємо, подивимось ще під сидінням. Зараз я тільки знайду, де воно відкривається. Зараз, секунду.